Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати невеличкий віршик під назвою «Тіло людини». Що таке наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатись і сміятись, ти стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати, очі можуть розглядати. Вміють ніженьки ходити. Ручки вміють все робити. Чіпко пальчики хапають й міцно-міцно так тримають.